На моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: чому бути, чого не оминути. Нагадую, розклад загальний. Може програтися не для всіх, за індивідуальним звертайтеся за інформацією в шапці профілю. Говорю для чоловіків, вибачте, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, чому бути, чого не оминути. Чому бути, чого не оминути? Так, щось є таємниче, невідоме. Так, у вас якась вірна людина коло вас знаходиться, криси є. Так. Угу. Чому бути, чого не оминути? Ви поки не бачите, але є у вас за спиною криси, тобто люди, які пліткують. Пліткують не по-хорошому. Тобто не з заздрощами, можливо, щось робили, але є в вашому оточенні вірна вам людина, яка допоможе прибрати їх, щоб ваше сердечко було задоволеним. Дивіться, радість, задоволення, успіх, і це протягом одного-двох тижнів. Чому бути, чого не оминути. Так, духи роду вам допомагають, вам по долі, що вам по долі? Посилають людину. Так, що це? Угу. Вам по долі прибрати оці криси, це хтось був з вашого оточення. Ця людина завжди вам оказувала як медвіжу послугу. Так, то вам по долі його прибрати з вашого життя. Дивіться, йде звістка до вас, приємна вашому серцю, про якісь приємні турботи, тобто щось, що ви робитимете в казенному будинку. Можливо, навчання чомусь новому, цікавому будете навчатись, або група, в якій ви навчаєтесь, вам сподобається, навіть якщо це дистанційно. Без перешкод, звісно, не обійдеться, але що це за перешкоди? Ви їх подолаєте. Так, будуть якісь перешкоди на вашому шляху, але ви їх подолаєте. Дивіться, поїздка якась буде, вибір буде, тобто ви стоятимете на якомусь виборі, чи поїхати кудись, чи щось інше робити. Можливо, будете обговорювати з кимось із свого оточення. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.